Так ви не знаєте, що таке звернення до громадянина і при зверненні, да?
Я знаю, я вам могу рассказать, что такое звернення громадянина.
І ви не знаєте, що таке 18.3.
Я знаю, что такое звернення громадянина, я вам могу рассказать, что такое звернення громадянина. Все?
Так що ви так себе по-хамськи ведете? А? Представтесь, будь ласка. Виконайте 18.3, представтесь, будь ласка. Мені потрібна ваша допомога. Ви уходите, да?
Давайте я вам помогу.
Ви уходите?
Я вам помогу.
Ви уходите?
Вам нужна моя помощь?
Та потрібна ваша допомога.
Давайте я вам помогу.
Ну, спочатку представтесь, хто ви.
Давайте я сейчас поставлю.
Не треба, держіть, тримайте в руках.
Вам какая нужна помощь?
Як ваша фамілія, ім'я по батькові і посвідчення є у вас?
Вам какая нужна помощь? Вам какая нужна? У меня все есть.
Мені потрібна допомога. Пішли, я вам скажу, покажу, яка допомога нужна. Сюди йдіть, чого ви туди пішли? Я говорю, сюди йдіть.
Идите вы сюда. Сейчас я кофе поставлю, помогу вам.
Не треба мені кофе ставити, ідіть сюди.
Пойдемте, скажете, пойдемте, яка вам нужна допомога.
Беріть кофе, з кофе, щоб по 100 раз ви будете вертатися, навіщо?
Якщо вам треба допомогу, я вам окажу.
От беріть кофе, пішли.
Вам нужна или нет?
Нужна, беріть кофе і пішли, я вам скажу.
Яка? Нет, я не буду брать кофе. Либо вы мне говорите суть вопроса, либо я еду, занимаюсь своими делами.
Підождіть. По-перше, візьміть спочатку ви не повишите на мене голос.
Какая суть вопроса? Суть вопроса какая? Какая суть вопроса?
Правильно?
Какая суть вопроса?
Суть вопросу те, що в мене є до вас звернення.
Да. Звертайтесь.
І щоб я знав, що ви поліцейський, я хочу узнати, хто ви такий і є у вас посвідчення.
Інспектор патрульної поліції Кулаков Антон. Ви звертаєтесь до мене?
А посвідчення можете при...
Смотри, ви звертаєтесь до мене? Я вас спрашиваю, звертаєтесь?
Я до вас звертаюся. А ви до мене не звертаєтесь?
Звернення громадянина — це громадянин каже своє прізвище, ім'я по батькові та суть питання, яке він хоче порушити.
Так. О, класно для ютуба ролик.
Правильно?
Так, далі що?
Ну, да.
Оце ви так знаєте закон про національну поліцію?
Я знаю.
Ви в частині стаття 18 пункт 3, да?
Вам надо представиться, я представлю.
Це ви так знаєте?
Что вы хотите, скажите?
Класно. Щоб ви взяли кофе.
Нет. Что вы хотите?
Ви не будете брати кофе?
Якщо ви хочете до мене звернутися, я вас слухаю.
Візьміть кофе, і я вам скажу, що далі робити.
Що мені робити, це моє особисте питання. Якщо вам потрібна допомога, я вам допоможу.
Тобто ви не хочете мені допомогти, да? Мені потрібна допомога.
Допоможу.
Мені потрібна допомога, але ви відмовляєтесь виконувати мої прохання, так?
Яка? Ваше прохання ніяк не пов'язано ні з чим, що зараз відбувається.
Вам нужна помощь, скажите?
Нужна, потрібна.
Какая? Если вам не нужна, то мы поедем заниматься своей работой.
Ви скажіть,
Здравствуйте.
Инспектор полиции Рябченко Артем. Что случилось?
Громадянину потрібна наша допомога, але яка, він не повідомляє.
Что случилось?
допомога потрібна.
Ну.
Але ваш оцей поліцейський, так само, як і ви, не знає статті 18 пункт 3 і не виконує.
Ну.
І ви теж не виконуєте.
Артем, я думаю, что если он в течение краткого времени гражданин не скажет, какая нужна помощь, то я думаю, ему она не нужна.
Не виконуєте. Ну візьміть кофе, вона потрібна.
Правильно? А при чем здесь? А при чем здесь?
Тому що ви проїжджаєте скрізь порушень правил дорожнього руху і ніде нікого не зупиняєте, не зупиняєтесь, не...
А, понятно.
Поехали. У нас вызов. Я понял.
Ви кофе візьміть.
Нет.
Та що, ви залишили кофе? Не захотіли пити.
У нас вызов.
У вас вызов? Ну я зараз ще подивлюсь, як ви проїдете біля порушень. Прослідкую.
Вам байдуже на порушення, так, поліцейські? Поліцейські. Шановна поліція, вам байдуже на порушення, так?
Ні, нам не байдуже на вас.
А, понятно, зрозуміло.
Там на школьной нету.
Може, на школьной нету.
Ну, сейчас мы вот это.